Ситуація дійшла до того, що далі просто нікуди. Далі таким чином рухатись – це рух в безодню. Ми ж хочемо бачити сильну і заможну державу, яка піклується о своїх громадянах не взагалі, а за кожну людину окремо. Україні на сьогоднішній день потрібні мир, порядок і стабільність. Взявши собі за мету виправлення ситуації на краще, створилась громадська спілка «Слава Україні». Але без умови закінчення війни не може йти мова і про покращення ситуації в цілому. Тому основною метою діяльності об'єднання є сфера оборони нашої держави. Спілка об'єднує більше десяти громадських організацій, серед яких Асоціація учасників, ветеранів і волонтерів АТО, Союз правих сил України, Об'єднання «Патріот», Громадська служба безпеки, Вишкільні центри, Вишкільний центр «Південь» і багато інших організацій, які вже на сьогоднішній день роблять конкретні цілеспрямовані рухи на захист нашої держави і нашого народу. Спілка не є черговим партійно-олігархічним проєктом. Це дійсно відкрита спілка патріотично налаштованих громадян, які поставили собі за мету захищати кордони нашої держави, боротись з корупцією і захищати свій народ. Я не повторююсь, ми дійсно прийшли сюди захищати народ. Громадська спілка «Слава Україні» є платформою, яка дає можливість всім громадським проєктам реалізувати свою ініціативу в сфері забезпечення безпеки наших громадян, збереження цілісності і незалежності України та недоторканність її державних кордонів, посилення її економічного потенціалу, в першу чергу у оборонному секторі. Більш доступними словами скажу, ми, консолідуючись і об'єднуючись, не, лиш, не лишаємо організації своєї ідентичності. Кожна організація з нами йде в ногу, в одному напрямку, але зостається сама собою. Ми їй тільки допомагаємо. Ми тільки централізуємо наші дії, які ведуть до покращення ситуації в Україні в цілому. Громадська спілка вже розпочала на сьогоднішній день прийом звернень від учасників та ветеранів АТО. Ми вирішили більше, на сьогоднішній день більше понад сто звернень від учасників АТО. Це звернення від таких, як чому не дають статус ветеран, статус учасника, до ситуацій, пов'язаних з їхніми сім'ями.
Дуже багато наших патріотів пішли воювати, а за їх сім'ї забули. Або не виплатили зарплатню вовремя, в свій час, або у людей багато патріотів покинули своїх діточок, яких більше, ніж три душі в хаті. І ці люди не мають спроможності себе на сьогоднішній день забезпечувати. Ми, ми, зверта-, ми тоді звертаємось до волонтерів, які є в тому регіоні, і вони беруть на забезпечення ці сім'ї.